Чи знайомі ви з доктором Звуком? Якщо ви думаєте, що ні, помиляєтесь. Персонажі сотень популярних україномовних мультфільмів, кінофільмів, телесеріалів говорять його голосами. Але 10 фактів про Доктора Звука, яких ви не знали раніше. Факт номер 1. Доктор Звук – єдиний в Україні професійний актор-імітатор звуків та голосів. У 2002 році Доктор Звук уперше став рекордсменом Книги рекордів України як єдина людина в Україні, яка змогла зімітувати 120 голосів та звуків. У 2006 році Доктор Звук побив власний рекорд і відтворив більше 150 голосів і звуків. Це було вдруге зареєстровано Книгою рекордів України. Крім того, Доктор Звук став імітувати близько 20 іноземних мов. Серед них рідкісні на зразок мови бушменів Південної Африки. Факт номер 2. Більше 70 героїв україномовних «Сімпсонів» говорять голосом Доктора Звука. 10 років дубляжу «Сімпсонів» українською мовою, 26 сезонів, починаючи з першої серії. Якщо порахувати персонажів, що постійно зустрічаються у різних серіях, вийде близько 30 героїв. Це Фландерс, Красті, Шеф Вігам, Доктор Гіберт, містер Бернс, Смізерс, Кент Брокмен, Отець Лавджой, Мо, Дід Сімпсон та інші. Втім, якщо взяти до уваги і тих персонажів, які з'являлися лише у одній серії чи в декількох епізодах, таких нарахуємо більше 70. Серед них американські президенти, зірки шоу-бізнесу, представники різних національностей та культур. Факт номер 3. Доктор Звук отримав відзнаку Великого князя Володимира. У 2010 році Українська православна церква Київського патріархату нагородила доктора Звука відзнакою Великого князя Володимира за вагомий внесок у справу відродження та патріотичного виховання молоді незалежної України. Факт номер 4. Українська адаптація культового мультфільму «Тачки» у виконанні доктора Звука розібрана на цитати. Під час кастингу доктор Звук спробував себе одразу у ролі двох машинок – Сирника та Луїджі, самостійно знайшовши та адаптувавши унікальні тембри, голоси, манеру мовлення для кожної машинки. За висновками європейських дистриб'юторів, українські «Тачки» зібрали більшу кількість глядачів у кінотеатрах, ніж будь-яка інша адаптація у країнах Європи,
Ідіть колотіть!
що робить українську версію мультфільму найпопулярнішою та найуспішнішою. А репліки персонажів, адаптованих до українських реалій доктором Звуком та колективом, пішли в народ.
Це Валера.
Факт номер 5. Доктор Звук – один з фундаторів української художньої адаптації закордонних медіапродуктів. У проєкті «Вавілон 5» доктор Звук дублював персонажів різних галактичних рас. Від басистого хрипкого Чакара
Якщо ніхто не втрутиться, то ми їх знищимо. Або ж вони нас знищать. Третього немає.
до фальцетного Ландо
Натомість я перетворився, як у тій казці, на ходячу золоту рибку.
та багатьох інших.
Саме тоді було покладено початок творчому експерименту з художньої адаптації англомовного матеріалу для українського глядача. Доктор Звук придумав різні голосові образи кожному персонажу, тим самим спонукавши інших акторів дубляжу долучатися до пошуку. В результаті кожна космічна раса мала свої голосові, інтонаційні, темброві, мовленеві особливості. Це зробило серіал ще цікавішим та захоплюючим. Факт номер 6. Творчі здобутки Доктора Звука визнані на міжнародному рівні. Озвучений доктором Звуком мультфільм «Йшов трамвай. Дев'ятий номер» отримав гран-прі фестивалю анімаційних фільмів «Крок», приз глядацькій симпатії 32-го міжнародного фестивалю «Молодість», нагороду естонського кінофестивалю «Чорної ночі», гран-прі Штутгартського міжнародного фестивалю анімаційних фільмів та «Срібного ведмедя» в Берліні. Факт номер 7. Доктор Звук дублює українською вже 25 років. 25 років тому Доктор Звук здублював анімаційні серіали «Суперкнига», «Літаючий будинок», телесеріал «Даллас». В останньому голосом Доктора Звука говорив головний герой Боббі Юінг впродовж усіх 375 серій. Робота над першою серією почалася у 1996 році. Факт номер 8. Доктор Звук і Книга рекордів Гіннеса. У професійній студії Доктор Звук зробив відеозапис із власними імітаціями, де упродовж 45 хвилин у режимі нон-стоп імітував голоси, звуки та іноземні мови у присутності авторитетного журі, що зафіксувало його рекорд. Кожні 30 секунд протягом 45 хвилин Доктор Звук змінював імітовані голоси та звуки без перерви. Факт номер 9. Доктор Звук викладає мистецтво голосу та звукоімітації. Доктор Звук має власну майстерню, де він викладає талановитим та охочим мистецтво голосу та звукоімітації. Щоб стати учнем майстерні, достатньо мати бажання та здібності до звуконаслідування. Усі охочі можуть спробувати потрапити до майстерні через сторінку у Фейсбуці. Факт номер 10. Доктор Звук створює перший в Європі театр колективної імітації. Одним із творчих проєктів Доктора Звука має стати унікальний у своєму роді та перший у Європі театр акторів-звукоімітаторів. Тож, якщо ви вмієте імітувати звуки та голоси природи, ласкаво просимо у команду Доктора Звука. Детальнішу інформацію щодо участі у проєкті можна отримати на офіційних сторінках Доктора Звука, у соціальних мережах та у підписі під цим відео.
Записано? Спасибо вам большое, товарищ режиссер. Это просто, чтобы вы знали, это мой такой в жизни голос. Да. Спасибо.
Які з фактів для вас були вже відомі, а які ні? Чи хотіли б ви продовження цього відео? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал та поділіться цим відео з друзями.